У неділю 29 березня кілька тисяч червоноградців взяли участь у вже традиційній загальноміській хресній дорозі. Розпочалась молитовна хода о 15 годині на подвір'ї церкви Святого Юрія та монастиря отців Василіан. Зачитавши першу стацію, отець ігумен Ігнатій звернувся до мирян із напутнім словом.
Хотів би сказати, що сьогоднішня Xresna Дорога – це не є та Xresna Дорога Ісуса Христа, як Xresna Дорога України, Xresna Дорога кожного з нас, Xresna Дорога батька, матері, син яких є зараз на війні в АТО. У цій хресній дорозі не ми будемо нести хрест за Ісусом, не ми будемо нести хрест Ісуса Христа, але сьогодні навпаки, Ісус Христос буде нести хрест нашої держави. Він буде допомагати нам нести цей хрест. Це дуже важливо є, щоб ми сьогодні усвідомили і зрозуміли. Адже ж на цій першій стації, де Пилат засуджує Ісуса Христа, ми з вами роздумуємо над тим, скільки разів судили нас. Можливо, судили нашу державу, нашу Україну і судять за різні вчинки. Одні кажуть хороші, другі кажуть не зовсім добрі. Судили по-різному і будуть судити так, як судили Ісуса Христа, коли казали, одні говорили, що ні, Він добрий, а інші казали, ні, Він тільки людей баламутить. Багато хто казав, Він винен смерті, на хрест Його. Сьогодні теж багато політиків світу готові видати українську державу на хрест, на розп'яття. І це роблять і економічно, і політично. Сьогодні кожен з нас зрозумів, наскільки в великій небезпеці ми є.
Але ми повинні не забувати одну річ, що долею нашої держави не керує президент, ані парламент, ані РНБО. Долею нашої держави все ж таки керує Господь. Він є над нами. І тому будемо молитися на цій хресній дорозі, на цій першій стації за мудрість і розум для керівників у нашому народі, від рішення яких залежить доля багатьох людей, мільйонів людей. Від їхнього рішення буде залежати, чи ці люди будуть жити в мирі, в спокої. Від їхнього рішення буде залежати, наскільки держава буде бідною. І від їхнього рішення буде залежати, наскільки збідніємо сьогодні ми. На жаль, як сказав Папа Франциск, багаті в Україні збагачуються на людському горі, а бідні стають біднішими. Молімося і просімо Бога мудрості і розуму.
У переддень світлого свята Христового Воскресіння священнослужителі та миряни згадують про ті страшні муки, які переніс Ісус задля спасіння людства. Щоб хоч на тисячну долю розділити страждання Божого Сина, учасники молитовної ходи по черзі підіймали на свої плечі великий дерев'яний хрест. Від монастиря отців Василян до собору святого Володимира важку ношу пронесли священники червоноградських храмів. Другу стацію зачитав настоятель собору отець Михайло Гнатів.
Дорогі брати і сестри, церковні пісні співи нам кажуть, що хрест – красота церкви і демонів язва. Апостол Павло нам каже, нічим не можу похвалитися, тільки Хрестом Господнім. Хрест для тих, хто погибає, юродство, а для тих, хто спасається, сила Божа. Ісус Христос каже, хто хоче йти за мною, хай відречеться від себе, бере свій хрест і йде за мною. Як рідко можна бачити через густий ліс всяких хмарів і люті ненависті людської пробивається промінчик світла, світла віри.
І це ми сьогодні бачимо на хресті, коли люди кричать: «Зійди з хреста, других спасав, а себе спасти не можеш». Один обернув голову, той, що по праву руку, і задумався: «Я інших спасав, а що я робив?» І тоді думає: «Боже, а одна участь». І тоді каже: «Помяни мене, Господи, коли прийдеш у царствіє своє». А той, що по ліву руку, подумав: «О, в тебе є така ще сила, то ти можеш зійти з хреста. Зійди з хреста і нас зведи з хреста, і я ще поживу на цій землі, і я продовжу своє діло». Дорогі брати і сестри, хрест Господень. Христос помирає за всіх. Помер за того, що по праву руку, і помер за того, що по ліву руку. Той, що по праву, злетів до неба, а той, що по ліву, злетів до пекла. І так, дорогі брати і сестри, кожен з нас, зокрема, повинен знати, що життя – це хрест, це терпіння, поле битви – це є серце людини. А в Святому Письмі написано: шклянка холодної води, яка преподається з вірою у Христа, вже вписується як чеснота Божим перстом в книзі життя. То якщо ми живемо так мало і так терпимо, то терпимо во ім'я Христа, призиваємо Його на поміч, щоб Він завжди біг до нас і наші хрести робив теж легкими на цій землі, щоб Господь ласкою Духа Святого покривав нас, беріг нас, і ми могли унаслідувати вічне життя, Царство Небесне. Амінь.
Загалом же цього дня учасники молитовної процесії здолали 8 кілометрів шляху, що зайняло приблизно 4 години. Ті люди, які з вірою у серці пройшли усю хресну дорогу, отримали повний відпуск.